Всім привіт, друзі, з вами я, Lesha Play. Сьогодні я повертаюся в ігру Hide Online. Ви пам'ятаєте, що я її грав навіть майже вже 2 роки назад. І що ж, я повертаюся в цю ігру. Все-таки вона трохи набрала мене просмотрів, там по 50, по 40. І знаєте, з ким я граю? Я граю з Reider_BG_Game. Да. Я з ним граю в цю ігру, він теж її грає, скачав, він більш-менш її, ну, вміє грати. Да. І ви можете навіть побачити його поиски, ну, типа, з його лиця. Можете побачити його ракурс з його лиця. Він теж знімає, ви можете побачити потім його відео на Ютубі, він викладе, і можете подивитись, як він знімав з його лиця. Ну, це я йому предложив це пограти, він согласився, і зараз, як бачимо, граємо. Я йому, ну, скажу чесно, я вмію цю ігру грати, я хорошо її граю. Я не знаю, чесно кажу, я не знаю, як Владік її грає. Я йому написав, типа, що я буду піддаватися, а він мені, типа, ой-ой-ой, типа, що, типа, ладно, добре. Ну, типа, ну, недооцінює мене. Ну, не знаю, зараз подивимося, може реально хорошо грає, хто знає. Ну, поки що він навіть в цю комнату ні разу не забіг. Я коробка поки що бігати не буду. Ну ладно, я йому піддамся чуть-чуть, вийду. О, вон він. Ондо він. Я тако сильно не буду тікати. Ну, поки що йому піддамся. Поки йому ще піддамся. Тако. Чуть-чуть. Буду піддаватися, не буду так сильно грати. О, бачите, ну от, він же чуть мене загубив. Він чуть мене загубив. Ну, бачите, він погано грає, то я буду слабо грати, тому що. Ну, так трохи не класно, коли я, знаєте, дуже класно граю, а він, ну, погано чуть. Опа, молодець. От вбив мене. Рейдер Крайн. Так, зараз от моя очередь, я граю за таким скіном. У мене дробаш в руках. Дробаш він сильніший, то таке от діло. Я буду грати без гранат, без оті, що штуки протверяють там в тварин їх. Буду грати без них. Блін. Буду грати без них, то так. Да. Ну, що, давайте його шукати, де він там сховався. Трохи буде тяжко знаходити, тому що зараз я звук упустив чуть-чуть. Ну. Тому що за звуком трохи легше грати, тому що коли, типа, йде насмішка, ну, та, що палить, то, типа, там можна дізнатися, типа, чи предмет близько, чи ні. Якщо, типа, музика предмета, коли його палить дуже голосно, значить предмет близько. А якщо далеко, значить предмет далеко. І я звук виключив майже, я не чую, і я не знаю, де він.
Да. Ну нічого страшного, я поки що, ну, буду піддаватися. Ну, тому що все-таки, бачите, він чуть ще погано грає, йому треба ще звикнути до управління. Так. Трохи треба ще звикнути до управління, може щось. Не знаю. Так, ладно. Давайте його шукати, може він теж десь тут. В коробці сховався. А, чую звук. А, от, бачите, сховався. Ну, молодець. Сховався. Не, ну, в принципі, хорошо, молодець. Бачите, нички знає. І тікає, молодець. Ну, от меня не убіжиш. А, бачите, оце він зараз використав, ну, це от, що превращає в охотників в різних тварин. І тепер, я не знаю, де він. Ну, коротше, перетворив і зараз десь втік, йому повезло, що знов в тому самому місці. Ні. Ну, я буду грати без це от. Буду грати без гранат, без оцих, що тільки що мене Владік притворив на півня. Осуждаю. І коротше, це от. Чого я буду грати без них? Тому що я зараз збираю цих от гранат і цих от. І знаєте, скільки зараз у мене їх штук? У мене зараз їх 5 тисяч. 5 тисяч. 5 тисяч вроді 60, вроді би. І 2700 цих от аптечок. Тобто я буквально безсмертний. Якщо я почну так от грати, як я захочу проти Владіка, Владіка немає шансів. То поки що я буду грати, ну, як обичний игрок. Типа, як будто я новенький, я йому поки що піддамся. Я ж знаю, що Владик передивиться моє це відео, він буде чути ці предмети і буде там казати: "Блін, та ти лох, Альоша, що ти кажеш? І ти програв, і це все діло, ну". Ну так. Так, ладно. Я не хочу грати за коробку, граю за когось другого. У мене є ідея, я буду тако від нього тікати. Де він? Вон він, дивіться. Я тако за ним буду слідкувати. Вон він, бачите? Шукає. Я ще не буду так грати. Да, друзі, вже давно цю ігру не грав. Коли я її останній раз грав? Я її останній раз грав в липні 2023 року. Показував нички там якраз на карті Офіс. Мав далі знімати, але щось, бачите, щось не зняв. Опа.
Ха. Ну що, тікаємо. Я не буду поки що бігти, я йому тако піддамся. Блін, мені ж, якщо чесно, цікаво, що він там говорить. Цікаво, що він там говорить. Типа, він, типа, ну, я ж йому в телеграмі, типа, писав, типа, що я дуже класно граю, і він такий, наверно, думає, що він там грає, він як лох грає, він щось таке, щось типа того. Вот, він лучший игрок, я, конечно же, його похвалю. Похвалю. Ну, похвалити, блін. Во, через це я, конечно, похвалю, ну хоч щось. Лучший игрок, молодець. Давайте йому ж тако поставимо. Да. Так, наступна карта у нас кафе, друга карта. Давайте подивимося, що тут. Як ми пограємо на цій карті. Кстати, ця карта почти моя любима, або даже є любима. Я люблю на неї грати. Ну, звісно, трохи мінус, тому що ця карта дуже маленька. Тут, ну, легко знайти. Карта маленька. І ничок, в принципі, не так багато. Но все-таки є нички, десь є. Можна десь і знайти. Так. Давайте його шукати. Так, ні. Здається? Я не знаю, не здається вроде. Так. Ну я не буду прямо йому піддаватись, типу, що його вже прямо вбивати не буду. Це от я буду вбивати, но типу тако прям жорстко, тако мансит, ну в перший раз я не буду. Там со временем, якщо ми будемо знімати грати, то і він вже трохи привикне до управління і буде вже грати професіонально, тоді буде інтересно грати. Тоді вже я буду даже вже. Я хочу, знати, я даже так хочу, щоб він так грав, що мене аж бісило. Типа, що я ж сам нервірував, що типа, сказав, типа, та блін, я не можу тебе вбити, Владик, стій. Я хочу, от настільки я хочу, щоб він навчився грати. Ну, цю ігру. І я надіюсь, так і буде, бо я дуже хочу з ним пограти. Ну, також він прям професіонально грав. А це все зависить тепер від нього, якщо він захоче грати, якщо ні, там подивимося вже. Так, ладно, я не можу його знайти, бачите. Ну, це все через те, що, типу, що я звук виключив. Тому що якщо я звук включу і десь і, типу, насмішка буде в нього грати, хто не пойме, що таке насмішка, це типа, ну, в кожного предмета через там деякий час буде, типа, ну, зверху нього буде смайлик і музика грати. Ну, типа, це палить предметів, і типа, охотники можуть побачити його. І коротше, типа, і в них музика грає. І якщо музика вона дуже тиха, значить предмет далеко від тебе. Якщо музика голосно грає, значить предмет десь близько біля тебе. Десь близько. Отак можна орієнтуватись. Да. Опа, во! Бачите, оце над його головою насмішка грає. Бачите, це от смайлик. Над його головою насмішка грає. О, ну в принципі, дивіться, за предметом він хорошо грає. Непогано, за предметом він хорошо грає, він, бачите, маневрує. Це класно, це круто.
Він був стільцем. Так, давайте, я думаю, він сюди прибіг. Ні, сюди він не прибіг. Сюди тут такі стабільності. Так, а де я його знайшов? А, я його там знайшов. А тут може бути. Так, ну я ще поки що його ще ні разу не виграв. І взагалі ні в предметах, ні так. Ну це ще я піддаюсь. І. Ну, поки що піддаюсь. Потерпи, якщо навчишся грати, то вже покажу, як треба грати. Ну я буду грати завжди без. Опа! Спалив себе, але там 7 секунд, мені ще добити його треба. Ну все, молодець, ти переміг. Давайте йому тако лайк поставимо, молодець. Так. За кого я граю? О, я граю за баночку. Давайте тепер постоїмо тут, подивимося, чи він не знайде. Так. А, бачите, він щось поставив ракету. Я, звісно, не знаю, може, це щось означає. Може, це означає, типу, що я лох, я не знаю, но ну що це означає. Я хочу грати без. Я не буду тратити аптечки, я не тратю. Я не тратю гранати і ці насмішки. Тому що я зараз їх фармлю. Давайте тако звук виключу. І це от, я зараз їх фармлю, аптечок і насмішок. Я хочу їх дуже сильно назбирати, то. О. Хм. Не знайшов. Але він тут. Блін. Хм. Ну, нормально, нормально, хорошо, хорошо, молодець. Ну, я поки що також буду грати, не буду пригати, тому що це буде трохи тяжко, тому що. Так. Ну, молодець, молодець. Хорошо, хорошо. <clears throat> О, бачите, там можна було бачити, що стільки в мене було аптечок, і стільки в мене було цих гранат, і ті, що перетворяють охотника на тварин. Було 5000 вроді оба, спалився. Ай-яй-яй, спалився Владік. Так, десь тут. Або ти, або ти. Чи ти? Ні-ні, він десь тут. Він десь тут. Да-да-да-да, є. Я ж кажу, спалився, там було видно. Що, це вже перший раз, де я його виграю, походу. Ну да? Можливо. Ну хорошо, хорошо, бачите, пригає. Мені це подобається, чесно, мені це подобається.
Так, все, це так я вже перший раз виграв, нормально. Хорошо, йдемо. От, давайте тут постоїмо тако. Так от, про насмішки. Я не буду тратити насмішок. Ну, я хочу бути без них, тому що, знаєте, він плаче, бідний. Він плаче. То що я його один раз вбив, а я десь програв 6 разів, а він тільки один раз і вже плаче. Бідняга. Так от, там, типа, насмішок я не буду тратити, тому що, типа, знаєте, коли насмішка є. Ну, зараз. Типу, коли з насмішками граєш, то типу всі кажуть: "Ах, ти без гранат, без насмішок ніхто", звісно, любий може грати з гранатами, типу, з насмішками, а так без них, типу, слабо. І типу я. Ну, це ще не через це, типу, що я такий, ну так граю, а це ще, ну, і типу, ще є ще одна причина. Через те, що я просто хочу навчитися грати, типу, без гранат і типу, без тих, що притворяє охотників на тварин. Хочу навчити. Ой, хочу навчитися. Хочу навчитися. Да. І буду розвивати свій скіл. Він знову лучший игрок, молодець. Тут навіть можна побачити, от, бачите. В нього 35 счет, а в мене тільки 17. Бачите, він хорошо грає. Ну, я йому ще поки піддаюсь. Ми там ще, ну, якщо він захоче, ми там ще будемо знімати про цю ігру, то можемо навіть ще з кимось, можемо не тільки двоє, може там ще до когось підемо і будемо в команді, типу, щоб з нами якісь чили були. Може бути таке, я не знаю. Так, ну, зараз у нас карта завод. Завод я просто обожаю. Ну, люблю карту. Тут вона, перше, і велика, і, по-перше, тут дуже багато ничок. І це от, і дуже легко втекти від охотника. Прям капець як легко. Він радується, давайте поплачемо. Чуть-чуть. Тут дуже легко від охотника відірватися. Так що карта завод це. Опа! Спалився. Особливо оце от легко, ця двер, що закривається. Ця двер, що закривається, то. Типа, від неї можна якось тако трохи обманути охотника, і типа, двер закриється, ти будеш тут, а охотник там, і ти зможеш втікти, типа, від нього. Ой, я умивальник. Я умивальником не хочу бути, давайте чуть другого візьмемо. Давайте, наприклад, його.
Так, є. Він пропустив. Давайте попробуємо тако за нього трохи побігати. Він побачив мене, да? Побачив, походу. Я не знаю, чи побачив, але давайте побіжимо наверх. Чуть-чуть. Ой, блін, зря я побіг, треба було сидіти на одному місці. Чого я побіг? Так. Отако чуть-чуть його пообманюємо. Ну, не прям так сильно. <laughs> Блін, він не може вбити мене. Бідняжка. Ну, нормально, нормально. Хорошо. Ну, чесно скажу, мені раніше нравилось ховатися, а зараз мені більше нравиться шукати. Чесно чогось. Я не знаю чого, але щось мені більше нравиться шукати. Так от шукати інтересно. Ну, ховатись теж люблю. Ну, в принципі, це ще навіть зависить від карти. От, наприклад, на цій карті я чогось більше люблю шукати. От на карті кафе теж. А от на карті офіс, ну, сама перша карта, на якій ми грали. Опа! На самій першій карті, якій ми грали. То. Опа, бачите, двері закрилась, все, я ж не знаю, де він. Ну, він, мабуть, сюди сховався. Да. Ну, потому що, типа, скажу, що я сюди подумав, потому що двері відкрилася, то я, ну, типа. Ну, там було очевидно, типа, що він двері закрилася, і потім відкрилася, і я не побачив движення, то, напевно, він ну, забіг або в туалет, або в другу комнату. Це моє таке впечатлення. Давайте останемося тако тут грати. Да. От на офіс, так, на що я зупинився? Так, на от офісі, типа, я більше люблю ховатися. Да, ну, типа, за предметом грати. От на кафе і на цій карті я більше люблю шукати. Там ще карта школа, мол, фастфуд, завод. Завод теж, кстати, імба. Зараз, наверное, десь скоро буде ось. Так. Опа! Блін, молодець, знайшов. Ой-ой. Дивіться, зараз попробую обманути його. Оба! Бачите, обманув його. Я його обманув. От, і отако можна обманювати один одного. Це я тако тут сховався. Не знайде мене. Я тако то. А, що, не пролазу? Не пролазю. Та блін, нічого. Ладно, а. Давайте попробуємо, може, якось теж не. Опа! Ничка! Ля, диви! Дивіться! Вот він стоїть. Він не знайшов мене? Він прямо на мене подивився. Я вот стою, дивіться. Отако можна, отако, наверно, більш. О! Капець, я ничку знайшов, друзі. Я ничку знайшов.
Владик, якщо це ти дивишся це відео, вот тобі ничка теж. Ну, ти можеш грати ще там не тільки коли я з тобою граю, ти там можеш зайти, типу, теж якийсь, ну, в рандомний режим. Ну, типу, якщо захочеш просто пограти, то буде ця карта, то бери сюди, ховайся. Я думаю, це ничка топ. Да. Це класна ничка. Ну я в неї не хочу суватися. Так, візьму-ка я, пожалуй, цього свинтуса. Це вроді копілка, да? Я хз, що це. Так. Давай тако тут сховаємося. Опа, знайшов, блін, молодець. Я поплакав чуть-чуть перед смертю. Ну, нормально. О, я звёздный игрок. Я звёздный игрок. І лайкнув. Ну, нормально. Так, давайте, давайте так от. Хопа. Трохи позлим. Якщо це його злить, то трохи його позлимо. Так, вот, наступна карта у нас карта Завод. Завод це просто капець, яка крута карта. Я цю карту теж обожаю. По-перше, це, наверно. Хорош, Владик, молодець. Подивимося, чи зможеш ти від мене відірватися. Так, ну, поки що хорошо йде. Поки що хорошо. Опа, молодець. О, превратив мене. Так, і тепер куди він сховався? А, он, блін, Владик спалився. Опа. О, хорошо, він знає про це. Добре, мені нравится. Опа. Тікає. Ай-яй, треба було вниз бігти. Я би, наверно, заплутався. Треба було тобі, Владик, ось оцею стороною йти. І якось тако сюди от. Ну, в бік, і я би заплутався, я би не знав би, де ти. Треба було так от. Так, ну я граю за цього. Ну, це типу, що для нього поки що занадто тяжко, я ще не хочу так грати. Хо. Чуть-чуть, чуть-чуть його. Ха. Чуть-чуть такого, да? Хопа, все, есть. А тут немає, да, блін, тут немає цього. О, вот є. Берем стаканчик. Берем стаканчик. Ой. Стаканчик, хоба. Так, чуть-чуть обманув його. Це, оце бачите, типа, ну бачите, от, якщо я тако буду грати, то. Ну, типа, ну смысл, якщо бачите, я його заплутаю легко. Я його заплутаю легко, то.
Блін. А я й десь і на гранату кинув. І мене почти вбило. Так, я знаю ничку оцю одну. Кстати, на карті завод, оце що зараз ми граємо. Ой. Дуже багато теж ничок. Дуже багато. Ну, оця міні-ничка. Ну, це ничка таких для нубів. А тут що? Ну, тут це теж, походу. Що там ще є? Ну, все, ну це ще може бути ничка. Тако сховаєш і думаєш, що це каністра, і хтось стрельне в каністру і в нього життя забере. Ну, коротше, така ничка теж норм. Ой-ой. Молодець. Хорошо граєш. Так, моя очередь. Бачите, у мене, звісно, пише, типу, що там у мене гранат 99, но насамперед в мене гранат 5064. Це просто показує, типу, що. Ну, типу, 99. Просто там, типу, розробники зробили таке, типу, що більше, ну, цифрів там не може бути. Більше 99 цифр не може бути. То таке от. І що хочу сказати по поводу карти завод, оцей, на якій ми граємо. Ну, ангар, то есть. Ну, ангар, завод, це ж те саме. Ангар. Ну, а, ні, завод тільки що ми грали. Блін, баран. А це карта ангар, вот. На ангарі карта. Сорян, друзі, що тупанув. Карта ангар. Карта ангар. Дуже класна карта тим, що тут дуже. Блін, чого я не пригнув. Дуже карта класна тим, що, типа, тут дуже тяжко знайти когось. І дуже легко сховатись, і дуже легко від когось втікти, відчепитись легко. Дуже легко. Так. Дуже легко. І тут, бачите, тут тяжко знайти, тут насмішку тяжко знайти, тому що понаставлювали цих коробок і пойми де куди. І ще входи всякі такі. Всякі такі входи. Так, що то тут у нас? Угу. Так, посередині це ти? Ні. Блін, ну тут теж поставили посередині це от. Так, ну що ж, давайте подивимося. Давайте глянемо, може він там, де я був. А може він взагалі тут? Ні, його тут немає, бачите. Так, а може тут? Тут теж немає. Во, бачите, сховався десь. Гімно мале. Так, троє тут є, да? Може ти? Ні, не ти.
Так, де ти можеш бути? Так, я, в принципі, отут, отам рідко гуляю, то може тут десь завалявся. Хитрожопиця. Ну, бачите, за предмета він непогано грає. То, в принципі, він взагалі непогано грає. В принципі, для новичка це хорошо. Ну, типа, ну як для новичка? Я просто нічого не роблю, я просто за предмета просто бігаю і все. І я зараз без звука граю. Треба мені грати звук, і я буду грати з гранатами і ті, що притворяють игрока на там тварин. То все. Просто все. Типа, ну, Владіка немає шансів. Немає в нього шансів. А вон він. А, це вже все, це вже кінець. 10 секунд. Капець, быстро время прийшло. Время быстро йде, да? Блін. А, він тут був. Отут, походу, чи де? Ну, виграв, виграв, молодець, признаю. Так, я комп'ютер, комп'ютером я не хочу бути. Його. Отако зараз. Хопа. Побачив мене? Так, є. Отако. Опа, все, я вже тут. Звісно, предметом не можна заходити в комнату охотників. Но там є деяка карта, в якій можна проникнути туди. Це баг, походу, якийсь, і туди можна проникнути. Да. Так, ладно, давайте, напевно, що це вже буде остання карта. Ну, остання карта. Дограємо на цій карті, все, я вже буду закінчувати, бо відео трохи вже затягнулося, ще потім продовжимо. Давайте вже наостанок, давайте чуть-чуть я його, ну, пообманюю, також, щоб не розслаблявся. Так, де він? Де він? Чуть-чуть його пообманю, також, щоб трохи синочок не розслаблявся, вон він знизу. Де він? Ну от він. Брат, я тут. Ідеш? Так, він АФК, походу, став. А, все? Вон він в АФК чуть-чуть пішов. От тут чуть-чуть можна його пообманювати. Блін, що мене кнопки лагають? Що все стою, походу. Опа. Давайте чуть його тако. Потом тако вот можна. Ну, хорош, хорош, сильний. Опа, попав. Молодець, вбив, хорош. Оце зараз його перше це от вбивство. Круте. Ну що ж, я лайк йому ставлю. Ладно. Хорошо зіграв. Давайте йому також чуть мотивацію піднімемо, типу, що я плачу, типу, як ти мене вбив. Все. О, якраз бачите, він мені написав, що теж зняв. Так, реклама, звісно же. Ну як же без цього.
Так, ладно, друзі, ну що? От, давайте ще відкриємо зараз два кейсика. Подивимося, що мені зараз випаде. Так, говно. Так, і аптечка. Аптечка нормальна. Да, і от дивіться, скільки в мене аптечок, і скільки в мене гранат і цих свинок. 5078 свинок. Ну, типа, то есть це гранати і ті, що перетворяють ну, в охотників на тварин. І 2769 аптечок. І я просто дуже довго їх, типа, збирав, ну, фармив. Тут можна от просто, дивіться, бачите, типа, безплатні снаряди. Следующее відео через 6 годин. Ну, коротше, нажимаєте часто тако дивитись відео, дивитись відео, і тобі за відео дає дві аптечки і 4 гранат, і оцих, що перетворяє охотника на тварин. Ну, ви поняли. І так можна десь пару раз, потім ждати 2 минути, потім знов, потім ще раз 2 минути. І якось так от потім буде через 12 годин. І ждати 12 годин, і можете знову тако фармити, фармити, фармити. І як бачите, я вже нафармив 5078 штук. Ну, 5078 штук і 2769. Колекція що в мене? Ну, колекція в мене є такі от скіни. Отакий, такий, такий. Тобто така, така. Це я не знаю, це походу вона така. Є така на Хеллоуін давали безплатний. Є така, така, така. Отакий, я за нього раніше грав, зараз вибрав другого. Отака є, така є, така, така, такий, такий, такий. Все, далі вже всі закриті. Оце бачите, оцей з набору, його не можна вибити. Його тільки можна купити за монети, а монети тут отримати ніяк не можна, тільки за донат. Є отакі ще скіни, всякі такі приколюхи, є зброя. У мене теж всяка така зброя є, дробовики всякі, і є пози. Ну, типу, коли ти виграєш, є всякі пози, такі всі діла. І насмішки. Це показує, типу, ну, типу, буде показувати, що в тебе, ну, над головою. Давайте я демона візьму. Так, ладно, ну що, таке відео у нас вийшло. Якщо вам понравилось відео, то ставте лайки. Якось ще попробуємо ще раз зняти ігру з Владиком, з Reider_BG Game. Знімемо ще десь ще каточку. Ну, на цьому буду закінчити. Якщо вам понравилось відео, то ставте лайки. Ну, а з вами був я, Lesha Play, і всім пока.